Хто має право їздити на авто без страхового полісу? Перелік осіб. Відповідно до статті 13 Закону України про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності власників транспортних засобів ОСЦПВ звільняються від обов'язку укладати договір обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності на території України такі категорії осіб: учасники бойових дій, постраждалі учасники Революції Гідності та особи з інвалідністю внаслідок війни, які визначені законом та які особисто керують належним їм транспортним засобом. Особи з інвалідністю першої групи, які особисто керують належними їм транспортними засобами. Особи, що керують транспортними засобами, які належать особам з інвалідністю першої групи у їх присутності. Обов'язковою умовою використання такої пільги є те, що зазначені особи мають бути володільцями транспортних засобів на правовій підставі, на праві власності, оренди, користування за довіреністю тощо. Відшкодування збитків у разі ДТП, з винуватцями якої є зазначені особи, здійснює Моторне транспортне страхове бюро України МТСБУ. У разі настання ДТП з вини водія, який законодавчо звільнений від ОСЦПВ на території України, дії осіб наступні. Перше, терміново повідомити про ДТП відповідний підрозділ Національної поліції. Друге, проінформувати один одного про себе, своє місце проживання, назву та місце знаходження страховика та надати відомості про відповідні страхові поліси. Третє, вжити всіх можливих заходів з метою запобігання чи зменшення подальшої шкоди. Четверте, невідкладно не пізніше 3 робочих днів з дня настання ДТП письмово надати МТСБУ повідомлення про ДТП, а також відомості про місце знаходження свого транспортного засобу та або пошкодженого майна, контактний телефон та свою адресу. Якщо водій транспортного засобу з поважних причин не мав змоги виконати зазначений обов'язок, він має підтвердити це документально. Залишилися запитання? Звертайтеся до нас за консультацією за посиланням у шапці профілю. Ми готові надати всю необхідну інформацію та допомогу щодо ваших прав та обов'язків.